Все, мене відпустило. Тут же ж продала абонемент. І, коротше, така вже заспокоїлась. Прийшла одна клієнтка, привела другу клієнтку, а та клієнтка купила абонемент, і, коротше, ця клієнтка купила абонемент. Так що, ну, та тільки раніше, ну, в общем, я продаю абонементи набагато дешевше. Якщо так в мене в роздріб масаж сто сімдесят за годину, сто сімдесят злотих, то я пропоную по сто злотих, якщо купуєш десять. Ну, там по сто, по сто двадцять, ну, кожного місяця вища ціну. Ну, це дуже офігенна штука, тому що люди купують зразу і приводять інших людей. І це просто супер. Ну, я, у мене совість не дозволяє, не то що совість, а я відчуваю, що якщо скажу їм вищу ціну, вони не захочуть уже прийти. Тому я продаю їм, продаю це абонементи по сотки. І, в принципі, я довольна, тому що в мене завжди рух людей, грошей, ну і якось так. І якби я тільки поштучно продавала, то в кінці або жалость там, ну там, знижку робила, ну невелику, то в мене б не було стільки людей. Тобто це принцип роботи з людьми. І це непогано, тому що є фірми, які шукають клієнтів, але вони хочуть за свої послуги половину. То краще я буду сама на себе брати цю суму, що ці люди, да у мене ж не, що, ну, посередники, коротше, да у мене ж не буде таких чеків на суму. Ну, тому що ці посередники дають рекламу в Фейсбуці е, таргетировану. Приходять люди, вони платять сто п'ятдесят — сто вісімдесят, а я повинна віддати половину посередникам. При тому, що я не можу цей розход відмінусувати від доходу, тому що їхня фактура, вона у нас, ну, тут в Польщі не, не діє, бо їхня фактура українська, вони в Україні. Тому це вже хіба що не працюєш сам на себе, то можна. А якщо працюєш сам на себе, це взагалі не вигідно. Тому що люди приходять, і то, як не працюєш офіційно, то повинен же записувати кожного клієнта в зошит. А їх же ж може бути дуже багато, і дохід може бути перевищувати. А ти ж половину віддаси, ну і фігня така виходить. Тому що діяльність не реєстрована можлива, якщо дохід не більше там три тисячі п'ятсот чи чотири тисячі. А якщо буде багато людей, по п'ять, п'ять днів по п'ять людей, по сто вісімдесят злотих, а вони наганяють стільки людей, тому що вони дуже хорошу рекламу дорогу дають. Ну, то великий дохід, а Коротше, фігня, ризики. Тому краще продавати абонементи і просити таку собі не дуже і велику суму, але мати завжди клієнтів на масаж і мати нових клієнтів. Завдяки тим старим клієнтам, що отримали велику знижку, вони приводять нових своїх знайомих, і ці теж беруть, і це, в принципі, непогано. Може, трошечки дешевше десь там, але ж кількість, якщо кількість більше, то дохід вище. Колись на базарі в Києві сестра продавала там взуття, а там одна знайома продавала, ну, взуття вона продавала дешеве по п'ятдесят гривень, а знайома друга продавала по триста, по триста, по шістсот гривень. Так у тої, що по триста, по шістсот була одна продажа, і добре, що як вона була в день. А у сестри моєї було сто продаж в день, і в неї був дохід набагато вище. Це принцип такий, що якщо воно дешеве, його беруть, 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 беруть. Ну, звичайно, що треба в міру. Ну, у мене тут так нема, щоб уже пряма очередь. Якби я була в центрі, то, можливо, б у мене вистроїлась очередь, і тоді б уже абонементи були б по сто вісімдесят злотих за годину, а продажі, ну, звичайні по двісті п'ятдесят. Це якби реально, якщо на Маршалковській десь салон, ну, чи квартира як салон, то я думаю, що це можливо, тому що там центр, там народу багато. А тут окраїна, Рембертов, тут кінець Варшави, уже там п'ятсот метрів і написано Варшава, кінець, вже починаються зомбки. Тому, коротше, для мене це ідеальний варіант, щоб втриматись, щоб напрацювати тих людей, клієнтів, ну і щоб нормально себе відчувати. Так що я вже так зраділа, <laughs> що клієнтка згодилась, ну, купити абонемент, тому що у неї проблема, дуже сильно все позажимала, вона навіть не могла лягти на стіл. Я підбираю масаж індивідуально для кожної людини, тому що не можна всім однаково робити, фігачить просто. Тому що де-, деякі люди дуже чутливі, це треба відчувати якимсь сьомим відчуттям. Деякі люди хочуть посильніше, вони нормально себе чухають. Оця клієнтка, вона не могла лягти на стіл, бо в неї дуже все зажате, і її боль, біль відчувала сильно. Просто як лягла, ну який може бути масаж. Тому я її посадила. Треба мені ще купити стіл на сидьонцо, ну такий, щоб сидячий. І тоді можна буде садити людей, вони дуже зручно лягають на підголовник. Тепер я розумію, якби в чому клас того стола.
Отак от вже. Ще буде зараз, защебетала, хотіла сказати, ще буде зараз одна клієнтка. Хотіла сказати, що звари, ну, зварила, спекла ту кур, курицю, то не, а, ну, воно може аерогриль, а воно, коротше, якась лампа і щось готує. Забула. Конвектора, щось параконвектор. Параконвектор якийсь, оце що готує. І там можна запікати, і хліб пекти, і що хочеш, коротше, тільки в формі ставить. Він вісімнадцять літрів, дуже величезний. Але воно нормально, курицю цілу бух, і воно її просто так воно цікаво приготувало, що я такої не їла. Я такої не їла. Обично на грилі, ото, що готують на вертілах, то в магазинах, то вона така то грубо, така вся жирна. А це взагалі не жирна, і вона просто от, якби таке відчуття, що через ці тканини пройшли оці лучі, ну, і воно просто приготувалось, але воно не нарушило структуру, таке відчуття, що воно готове, але воно таке якесь інтересне, наче, наче взагалі нічого йому не сталося. Ну, тобто воно так готує, що воно не сушить, не, не вимучує ту їжу, вона така якась більш приємна. Картошка взагалі швидко зготувалася, так що я задоволена. І там можна робити випічку. Ну, я вже казала, я кусочок з'їла, бо зараз клієнтка, то не можна нажиратися перед масажем. Так що я тепер, надіюсь, не буду голодна, <laughs> бо якась така впроголодь. Не то, що в мене вже зовсім капець там, просто нема часу, щоб щось приготувати, і нема бажання, бо це треба щось достати з морозилки, відколупати там і, коротше, почати щось готувати. А вже, як я зрозуміла, їжа готова, це вже пройдений етап, не можна її їсти. Я вже стараюсь купити кусок м'яса і його просто запекти в мікроволновці, чим оту їжу, що вже в латочках. По-перше, вона не ситна, по-друге, вона якась така, що в мене шлунок потім болить. Коротше, у мене така радість, як вона оплатила, ця жінка, <laughs> абонемент, що це не передать, бо віддала ж тисячу сорок. Ну, коротше, і така радість, що думаю, скільки віддала, стільки прийшло. Ну, тільки карточка вона платила. Добре, що ж є термінал, тому що багато людей хочуть розраховуватися карткою або, ну, вони то згодні скинути бліком, але краще картою приклав і все, на наступний день вони на рахунку. Готівку рід, в рідкості хто приносить.
Так що я зраділа несказано. Думаю, ну добре. Тепер, коротше, треба розірвати <laughs> ці гроші на, на всі розходи. Я не знаю, мені, коротше, дуже багато треба завжди. Тому що багато платежів. Так а що? Одні ЗУСи, там ЗУС, наприклад, буде шістсот, податок там чотириста, і то це дуже мало, тому що маленький уторг був, <laughs> можна сказати. А так буває ЗУС тисячу, податок, блін, вісімсот, і це, це капець. дві тисячі тільки уходить кожного місяця. Ну і apartment цей